Друзі, вітаю на нашому закритому каналі, який знаходиться на платформі Patreon. Нагадую, що ці відеоматеріали вони знаходяться лише в закритому доступі і не будуть викладені на основному каналі. Сьогодні я хочу вам запропонувати можливості штучного інтелекту notebooklm для роботи і аналізу літератури. Давайте спочатку відкриємо наш блокнот. Для цього варто лише ввести notebooklm, і після того, якщо у вас є аккаунт Google, обліковий запис, ви можете створити новий блокнот. Для того, щоб проаналізувати щось, необхідно лише натиснути кнопку «Створити». Після того, як ви створили, вам запропонують або знайти джерела, або завантажити джерела. Сьогодні я хочу вам запропонувати проаналізувати книгу достатньо відомого фінансиста, яка має назву «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Є декілька різновидів цієї назви, але, в принципі, штучний інтелект це знайде. Давайте це зробимо. Ми натискаємо «Знайти джерела» і тепер пишемо, що ми хочемо зробити. Так. Привіт. Знайди для мене книгу «Найбагатший чоловік у Вавилоні». І після цього ми натискаємо «Надіслати». Далі необхідно буде знайти інформацію або згадки про це джерело, і ми отримаємо певний текст. Зараз у нас відбувається процес пошуку, і тут ми бачимо так, що найбагатший чоловік у Вавилоні Джордж Клейсон, і тут ми можемо імпортувати всі ці 10 джерела. Ми бачимо, що це і відгуки про книгу, і комплект, і також це сайт. І тут одразу ми можемо спочатку побачити, що це джерела, які охоплюють історію стародавньої цивілізації та сучасні поради з особистих фінансів. Тепер давайте попросимо його. По-перше, ми можемо попросити створити ментальну карту, можемо попросити створити звіт. Наприклад, це в нас буде, давайте оберемо, або це буде короткий звіт, або навчальний посібник, або, власне, це може бути аналітична довідка. Давайте зробимо, натиснемо, що це у нас буде пояснювальна записка.
І зараз у нас формується звіт. Але коли ми зараз можемо відкрити ментальну карту, то ми бачимо, в принципі, структуру цієї книги, і ми можемо прочитати, що принцип я цю книгу читав, тому я можу переглядати, співпадає це чи ні. Почніть поповнювати свій гаманець, контролюйте свої витрати, примножуйте багатство, бережіть своє багатство. Тобто ми бачимо, що у нас є 5 законів золота. Так, золото. Тобто ми бачимо, що в принципі тут ми вже можемо переглянути коротку структуру, ментальну карту цієї книжки. А також, власне, зараз ми можемо її завантажити, можемо завантажити в форматі зображення, а також можемо переглянути звіт. Також ми можемо створити відеоогляд. Для цього слід лише натиснути відеоогляд, і ми отримаємо презентацію у вигляді певного ролику, де буде презентація і буде озвучка. Нагадую, що тепер в сучасній версії notebooklm у нас є можливість створювати озвучку навіть українською мовою. Тобто ви можете створювати і записувати для себе коротенькі огляди, коротенькі уроки. Тепер давайте я його попрошу, щоб він мені створив для мене набір порад, а також стислий опис цієї книги. Опис повинен відповідати структурі книги. Тобто в розділі 1 розповідається про і так далі. Давайте попробуємо зараз це створити, подивимося, що нам буде запропоновано. Тобто ми зараз спілкуємося по структурі книги, і при цьому у нас автоматично створюється звіт. Також ми можемо створити аудіопереказ. І тут ми бачимо, що книга «Найбагатіший чоловік у Вавилоні» є збіркою притч, стилізованих там під вавилонські історії. При цьому ми бачимо посилання на ті джерела. У розділі «Чоловік, що прагнув золота» розповідається про банзіра, майстра виготовлення колісниць. У розділі «Найбагатший» йдеться про головного героя, розділ «Сім засобів від худого гаманця», «Зустрічайте богиню удачу», так розповідається про Так, ну тут трохи так, але якщо ми трошечки. І також у нас є правила. І при цьому у нас ці правила, всі ці посилання, вони містяться як посилання на певний фрагмент цієї книжки. І тепер ми бачимо, що у нас також сформувався короткий довідничок. Це ми можемо використати, коли будемо там готуватись до певних занять. Тут у нас є вступ, мета, 7 правил, і всі ці правила у нас викладені. І також у нас, власне, містяться 5 філософських законів, тобто у нас є посібник, який сформований у вигляді структури і переказу цієї книги. Тобто ми бачимо, що, в принципі, за допомогою notebooklm ми можемо в достатньо короткий період часу зробити огляд цілої книги, проаналізувати її зміст, отримати візуалізацію, можемо навіть створити презентацію, і все це робиться достатньо швидко. Друзі, я щиро дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.